Bad boys, what you want?
Так добре відпочивати. Але давно я вже не заглядав на будівництво ЖК Central Park. Цікаво, які тут зміни відбулися за липень-серпень. Бачу, тут у другій черзі декоративну штукатурку за літо зробили. Щитові монтують. Фасади доробляють. Ставте ту опалубку у третій черзі рівніше.
You go to school and learn the golden rule. So why are you acting like a bloody fool? If you get
Молодці, все залито. У четвертій черзі зовнішні стіни майже готові, і вікна поставили, і ще й почали класти перестінки на самому поверсі. Не гаяли часу. Ого, котлован вже готовий для нових колон. Тут пахне швидким завершенням.